Більшість людей живуть однаково. Вони працюють, отримують дохід і одразу його витрачають, не думаючи про майбутнє. У голові одна думка: я заробляю, значить, так буде завжди. І все буде добре. Але настає момент, коли заробляти вже не виходить. Хтось доходить до пенсійного віку, хтось втрачає здоров'я, хтось просто більше не потрібен на ринку. І раптом людина залишається сам на сам з пенсією у дві-три тисячі гривень. Саме тоді людина прозріває і починає обвинувачувати владу, систему, роботодавців. А спитайте себе, чому ви про це не думали, коли працювали? Треба було спитати себе, який у вас фінансовий план. Що ви робили для того, щоб не жити в бідності? Якщо ви зараз ще не на пенсії, то спитайте себе, але чесно, що ви робите для того, щоб потім не жити на мінімальну пенсію? А може, навіть і на державну допомогу, яка зараз складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Бійтесь цього.